Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'ятнадцятого квітня. Лозова добивається переходу на менші модульні котельні, щоб зберегти критичну інфраструктуру, а люди були з теплом та світлом. Спільні рішення керівництво громади шукало під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, в якому взяли участь онлайн. Міський голова Сергій Зеленський порушив питання проєкту модернізації тепломереж Лозової. Реконструкція подорожчала на понад п'ять мільйонів євро. Це майже тридцять п'ять відсотків від початкової вартості. Бюджет громади не зможе перекрити цю різницю. Водночас залежність містян від однієї великої котельні, яка вже двічі страждала від обстрілів, нині вкрай ризикована. Нашій громаді потрібна допомога. Наголосив також Сергій Зеленський на важкому становищі лозівських теплопостачальних підприємств. Вони не отримали держкомпенсації різниці тарифів. Це понад сто шістдесят мільйонів гривень, а шістдесят п'ять відсотків коштів, що надходять від споживачів, зобов'язані перераховувати за газ. Вперше за останні вісім років утворилися борги за електроенергію, є перебої у виплаті заробітної плати та податків. Все складніше утримувати мережі. Міський голова додав, що ми маємо розуміти, якою ціною нині дається тепло і світло. На жаль, мова не лише про кошти, а й про життя та здоров'я працівників критичної інфраструктури. Але разом ми вистояли і продовжуємо боротьбу. Очільник громади подякував за постійну підтримку начальнику Харківської ОВА Олегу Синєгубову. Лозівські медики отримали гуманітарну допомогу. шістдесят протипролежневих матраців передали благодійники Лозівському термедоб'єднанню. Керівники Лозівської громади та медичного закладу дякують за підтримку благодійній організації «Благодійний фонд Християнська медична асоціація України». Відзначають, така допомога для закладу вкрай необхідна. Це сприятиме більш комфортному перебуванню важкохворих пацієнтів та їх одужанню. Кожна допомога зміцнює можливості лікарні та підвищує ефективність її роботи, наголошують медики. І до відома мешканців Лозівської громади. Голова Харківської обласної ради Тетяна Єгорова-Луценко починає проводити прийоми громадян онлайн. Про це вона повідомила у соціальних мережах і додала, зважаючи на ситуацію, не кожен житель області зможе приїхати в Харків, тож чекає на зустріч у новому форматі. Звернутися по допомогу може кожен мешканець Харківської області. Записатися на онлайн-прийом до голови Харківської обласної ради можна за телефоном нуль п'ятдесят сім сімсот п'ятнадцять сімдесят три сорок шість.
А на Лозівщині продовжують щеплювати домашніх тварин та худобу від сказу. Профілактичні щеплення проводять фахівці Лозівської районної державної ветлікарні. Вакцина безкоштовна. За минулий тиждень в нашому районі вакцинували вісімдесят три тварини, з них сорок вісім собак та тридцять чотири коти. Нагадуємо, якщо мова йде про худобу, то можна зателефонувати та запросити фахівців приїхати додому для щеплення. Існують у ветеринарів і планові виїзди по різних населених пунктах. Тож приносьте своїх тваринок на вакцинацію за адресою вулиця Козацька, п'ятдесят один у робочий час або телефонуйте нуль п'ятдесят сім сорок п'ять два двадцять шість тридцять сім. Ветеринари наголошують, що для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з тримісячного віку. Заходи з профілактичних щеплень тварин проти сказу на території Лозівського району триватимуть і надалі. Тож не зволікайте, бо ця хвороба смертельно небезпечна як для тварин, так і для людей. А заразитися можна навіть через слину хворої тварини. І новина гордості за своїх. Наш земляк, вихованець Лозівської спортшколи, вісімнадцятирічний Максим Твердохліб переміг у чемпіонаті України з вільної боротьби Ю двадцять, який є частиною кваліфікаційних змагань для відбору спортсменів на чемпіонат Європи. Змагання проходили з дванадцятого по п'ятнадцяте квітня у місті Звягель. Гаслом змагань були слова видатної української письменниці Лесі Українки «Поки серце б'ється, борись і вір». У Лозівському центрі «Спорт для всіх» вважає, що саме ці слова й допомогли Максиму вибороти перше місце у своїй ваговій категорії. І, звісно ж, чудові тренери, які виховали такого спортсмена. Тепер Максим Твердохліб буде представляти Україну на міжнародній арені. Вітаємо спортсмена і бажаємо подальших перемог. І до новин Харківщини. Харків'яни з сімнадцятого квітня почали масово отримувати на свої телефони повідомлення з інструкціями про те, як діяти на випадок евакуації. Приходили повідомлення і у месенджери, одне з яких масово розганяли Фейсбуком минулого тижня. Начебто від імені Де Ес Ен Ес просять терміново покинути місто у термін до двадцять другого квітня. Раніше йшлося про дванадцяте квітня. У другому повідомленні надається докладна інструкція про те, що необхідно взяти з собою у зв'язку із загрозою військового наступу ворога. Хто є автором цих пам'яток, не повідомляється. У Харківській обласній військовій адміністрації просять не вірити цим повідомленням, адже це нова хвиля російської інформаційної ворожої атаки для поширення панічних настроїв серед населення. Немає жодних підстав для евакуації з Харкова. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації, йдеться в офіційному повідомленні ХОВА. В цей же час ворог розганяє в соцмережах ще одну дезінформацію. Начебто із прифронтового селища Дворічна у Куп'янському районі виводять всіх поліцейських і допомоги людям просити більше ні в кого. Начальник головного управління Нацполіції області Володимир Тимошко заперечив ці вкиди та повідомив, що усі підрозділи залишаються на місцях. Поліцейські періодично йдуть на ротацію. Із прифронтових територій передислокуються на інші, але їх одразу ж міняють. Тож людей просять перевіряти інформацію в офіційних джерелах та не поширювати подібні провокації ворога.
Судитимуть співробітника Еф Ес Бе, який катував жителів Харківщини. Окупанту загрожує до дванадцяти років тюрми. Житель Московської області, який працює у дев'ятому управлінні Департаменту оперативної інформації Служби Еф Ес Бе Росії, на початку повномасштабної війни прибув до Вовчанська. Він мав придушувати рух українського опору та проводити так звану профілактичну роботу. Слідчі встановили, що у квітні двадцять другого року співробітник Еф Ес Бе із десятьма російськими військовими зупинив машину. Чоловіка запідозрили у співпраці з українськими військовими та Службою безпеки і передачі місць перебування окупантів. Загарбники наказали чоловікові їхати за вказаним маршрутом. Його супроводжували два окупанти, які попередили, що при різких рухах будуть відкривати вогонь. Вони приїхали до місцевої прокуратури. Там знаходилася катівня. Чоловіка затягнули у підвал, де перебували понад десятеро людей. У катівні чоловіка утримували вісімдесят шість діб. Його, як і інших затримуваних, катували. Співробітник Еф Ес Бе не тільки давав вказівки, а й сам катував людей. Чоловікові вдалося втекти. Він переплив річку та опинився на підконтрольній Україні території. Співробітника Еф Ес Бе обвинувачують за частиною другої статті двадцять вісім і частиною першої статті чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб». Йому загрожує від восьми до дванадцяти років тюрми. Чоловіка оголосили у розшук. Інших фігурантів продовжують ідентифіковувати. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами та, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.